Вітаю вас, мої шановні підписники! Сьогодні ми з вами продовжуємо нашу тему жіночого стилю у сальсі. Я сподіваюся, що вам подобається мій канал Door to Dance, і якщо це так, будь ласка, ставте ваші вподобайки і рекомендуйте мій канал своїм друзям і знайомим. Наша комбінація виглядатиме таким чином. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, три, п'ять, сім. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Я продемонструю вам її спиною. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, три, п'ять, сім. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Починаємо розглядати нашу комбінацію по жіночому стилю більш детально. Починаємо ми її зазвичай, як завжди, з базового кроку сальси. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Наша наступна вісімка – це крос-степ, який ми будемо робити на рахунки раз, три, п'ять, сім. Відповідно, починаючи з правої ніжки, я крокую вперед, нахрест. Раз, ліва, три, права, п'ять і ліва, сім. Одночасно до цього крос-степу я доєдную руки. На рахунок раз обидві мої руки йдуть вверх. Раз. На рахунок три я розвожу ручки у сторони. Три. Будь ласка, зверніть увагу, що рахунок два я використовую для того, щоб змінити позицію рук. І всі ручки в мене міняються через центр. Тобто, умовно, це буде раз, два, три. Давайте я зроблю це детальніше. Раз, два і на три розкриваю ручки. Далі на чотири я починаю збирати ручки для того, щоб на п'ять моя права рука йшла до лівого плеча, і ліва рука, відповідно, в мене майже вкладається на правий бік.
І на сім я роблю наступний рух. Моя права ручка йде по верхній частині грудної клітини вниз, і, відповідно, ліва рука йде по пресу також вниз. Завжди нагадую вам, що ви повинні натягувати ваші пальчики і, відповідно, ручки. Тобто сім виглядатиме таким чином. Давайте ми зараз зберемо все. Починаємо з базового кроку. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, ручки вверх. Три, ручки в сторони. П'ять до плеча і до талії. Сім, ручки вниз. Ще раз. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, три, п'ять, сім. Я покажу вам це спиною. Базовий крок. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Наші ніжки крокують постійно нахрест. Раз, три, п'ять, сім. Додаємо наші руки. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Вверх на раз. Раз. В сторони на три. Три. До кору на п'ять. П'ять. І вниз на сім. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Раз, три, п'ять, сім. Наша друга вісімка буде починатися з повороту. Виглядає вона наступним чином. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Зверніть увагу, що у другій половині нашої вісімки ми будемо використовувати рахунок І, тобто наш синкопований ритм. Що ми з вами робимо? Ми з вами будемо робити лівий поворот. Я крокую на раз вперед, на два розвертаюся, переношу вагу на ліву ніжку і на три довертаюсь повністю обличчям в вихідну позицію, одночасно переносячи вагу знову на праву ніжку. Наш поворот виглядає таким чином. Права, ліва, права.
Коли я починаю робити мій поворот, в мене на раз, так як вага на правій ніжці, я трішечки виношу своє стегно в сторону. Одночасно, для того, щоб підкреслити рух стегном, моя права ручка вкладається на праве стегно. Ліва ручка йде до лівої скроні, начебто я підтримую корону. Раз. Далі я збираю ручки вихідної позиції, які мені потрібні для того, щоб втримати рівновагу. Крокую два і закінчую свій поворот на три. Друга частина в мене йде з прискоренням. Ліва ніжка крокує накрест. П'ять. Права ніжка на рахунок і уходить трішечки назад. І ліва знову назад. Шість. І права ніжка закриває мій крок нахрест. Відповідно, друга частина виглядає п'ять і шість, сім. Тобто крос попереду, назад, назад, крос попереду. Давайте об'єднаємо першу і другу частину нашої другої вісімки, починаючи з повороту. Раз, два, три, п'ять і шість, сім. Я покажу вам це спиною. Наш лівий поворот. Спочатку крокую вперед правою ніжкою. Раз. Переношу вагу на ліву. Два. І закінчую поворот, переносячи вагу на праву ніжку. Три. Додаю до правого повороту наші руки. Раз, два, три. Друга частина. З лівої ніжки я крокую нахрест на п'ять. П'ять. Крокую назад правою і назад лівою. Шість. І праву закриваю попереду нахрест на сім. Друга частина повільна. П'ять і шість, сім. Відповідно, нахрест, назад, назад і знову нахрест попереду. Єдине, що ми це робимо з прискоренням. п'ять і шість, сім. Об'єднуємо повністю. Раз, два, три, п'ять і шість, сім.
Переходимо до нашої третьої вісімки. Я нагадую, що попередня друга вісімка закінчилася у нас кроком нахрест, де права ніжка була попереду. І, відповідно, на ній була вага. Нашу третю вісімку ми починаємо трішечки незвично з лівої ноги. Але ви знаєте, що в рамках комбінації по жіночому стилю ми можемо змінювати кроки з жіночого на чоловічий і навпаки. Головне, щоб наприкінці комбінації ми знову вийшли на наш жіночий крок. Відповідно, наша третя вісімка починається з двох ударів лівою ніжкою. Раз, два. І потім ми робимо довгий крок, який я називаю слайдом. Три. Все це ми з вами будемо робити лівою ніжкою. Відповідно, раз, два, три. При цьому ручки ми тримаємо у вихідній позиції. На три наша вага повністю на лівій нозі. І на п'ять, шість, сім правою ніжкою ми починаємо робити невеличкий ронд або півколо назад. п'ять, шість і на сім піднімаємо праву ніжку вверх. Відповідно, повністю наша третя вісімка виглядає таким чином. Раз, два, три, п'ять, шість, сім. Я покажу вам це спиною. Ми закінчили нашу другу вісімку. Наша права ніжка попереду і на ній вага. Раз, два, три. Переношу вагу на ліву ніжку. І правою роблю ронд. П'ять, шість, сім. Ще раз. Раз, два, три. П'ять, шість, сім. Зверніть, будь ласка, увагу, коли ви піднімаєте вашу праву ніжку по лівій, намагайтеся зробити це дуже обережно, щоб ваша права ніжка не стирчала назад або вперед, а начебто линула по опорній нозі.
Y no es casualidad habernos encontrado en el tiempo. La vida es sabia, es la causalidad que suele ser exacta. No importa nada más, mi mundo gira en torno a tus besos y a tu mirada. Intento descifrar, eso es lo que me pasa. Porque es que a mí tus besos me pueden encantar y también tu boca me hace delirar. Porque quiero mi tiempo contigo pasar y que bailemos lento sin pensar en nada. Porque es que a mí tus besos me pueden encantar.
До зустрічі на наступному уроці!